Шалом, це Славко. Щоби дуже мало людей розуміють Трампа, ви не хочете його розуміти або не можете його зрозуміти. Ви занадто упереджені. Я от маю нахабство, маю претензію його розуміти. От воно за цей мир, щоби щось зробити з Україною, хоче собі шматок льоду, як воно сказало, хоче собі Гренландію. Я далі не дослухав, знаєте чого? Зупинився на другій хвилині 36 секунді, тому що мене вразила просто історична подібність цих подій. От Муссоліні хотів зупинити Другу світову війну. Він хотів її зупинити на 3 вересня, на кордонах 3 вересня, коли німці проривалися до Східної Прусії, зробили собі коридор. І він до 3, ну 3, знаєте, почався Друга світова, Британія вступила в війну, і війна стала світовою. Фактично ж не 1 вересня, а 3 почалася світова війна, 39-го, Ася, ну, слушай, не позорь наших слушателей.
Какого года?
Так ось, і Муссоліні каже, що на що ви цей локальний конфлікт перетворюєте на загальний. Давайте, каже, зупиніться, Східна Прусія вже є коридор, поляки його вже втратили, як ми втратили Крим і території на Сході, давайте прикривати цю лавочку. І світ би мав би цим задовольнитися, тому щоб не було подальших катастрофічних подій, якби послухалися. Але Муссоліні не мав того авторитету у світі, тому що Європа була проти Муссоліні. Європа виявилася неспроможною. Вони вважали Муссоліні неспроможним, в принципі, що на той час ще не було доведено, але самі виявилися неспроможним. Їхня воєнна мощь виявилася никим. Вони хотіли засцититися, як казав Бобрович, заставитися Польщею, заставилися, але нічого з цього не отримали. І вдруге, 40-го року, мене чому я повертаюся вже до Гренландії, 40-го року, каже, хотів Чемберлена мирить, коли втратили все, вже позиції Британії були найгіршими, власне, втратили війська, в Дюнкеркі втратили техніку, а чи американці все б це замінили старими грамами. Між іншим, ви знаєте, що зараз Сполученими Штатами арсеналом, власне, світовим є Корея. Кім же знизив, Кім присадив Путіна на 85-миллиметровую артилерію, на Д-44, чи як вона правильно називається, на 85-миллиметровую артсистему, тому що в Союзі вже не було цього стрільна. А Кім каже, що досить з вас уже 120 Д-30, вони, каже, важкі, їх даже ГАЗ-66 погано перевозить. Давайте ми відновимо 85-миллиметрові артсистеми. Стрільно у мене є доби Корейської війни 50-го года, почти как вам любое сойдет. І бачите, що зараз арсеналом, я б не сказав демократії, але арсеналом світу є Північна Корея. Вона диктує масштаби значною мірою.
Але повернемося. Оце хоче шматок льоду, оце хоче собі Гренландію, а бідолашний Муссоліні хотів собі всього-навсього Мальту. Каже: "Давайте мне Мальту, я всех помирю, без всякой рады мира и по миллиарду даже сбрасываться не надо". Все-таки Муссоліні мав менше амбіцій, ніж Трамп. Каже: "Я за Мальту все порішаю". І знаєте, чому не порішав? Не мав авторитету достатнього в світі, не мав потуги. Його флот виявився, його бомбардувальники виявилися несправжніми, флот виявився несправжнім. Чи має щось справжнє за собою Трамп, коли береться всіх мирити, всіх, вот он функцию разводящего выполняет? А если у него чем? Пока что он разводит только на деньги. Пока что он разводит только на миллиард долларов в этой раде миру скинуться. Ну, що можна сказати? Ну, ви бачите, хто піддався на цей развод, Лукашенко, там Орбан, ну платити ж вони не збираються. Такі ж саме, ну йому кортить бути в компанії переможців, як і Муссоліні хотів бути в компанії переможців, але ви знаєте, чим Муссоліні закінчив? Застрілили з французького автомату, да, з МАТ-36, здається, і повісили за ноги.
Чтобы и он так закончил Трампа.
Шкода, що цього не порішать і не повісять. Може, демократи хоча б засудять. В принципі, це вже неможливо. Така от була алегорія. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.